Знайомство з програмою WinMix. Це наш перший урок, у якому ми відкриємо вже існуючий рецепт. Запуск програми. Щоб запустити WinMix, двічі клацніть лівою кнопкою миші на значку програми на робочому столі. Альтернативно можна відкрити її через меню «Пуск». Головне вікно. Після запуску програми з'явиться вікно запрошення. Справа знаходиться таблиця з останніми запущеними в програмі рецептами. Відкриття рецепту. Для відкриття одного з останніх рецептів двічі клацніть на ньому в переліку. Якщо потрібно відкрити рецепт з бази даних, якого немає в переліку останніх. У вікні запрошення натисніть «Відкрити». Оберіть необхідний рецепт із списку та натисніть ОК. Структура рецепту. Ліва таблиця містить перелік сировини в рецепті, номер, назву, вміст у відсотках, мінімальні та максимальні обмеження. Ціна в даному випадку розрахована для тисячі кілограм. Над таблицею відображається загальна вартість рецепту, яка може змінюватися при зміні рецепта. Права таблиця містить показники якості. Розрахунок рецепту. Щоб розрахувати рецепт, натисніть кнопку розрахунку або клавішу Enter. Оскільки ми відкрили вже створений рецепт, змін не відбудеться. Збереження змін. Щоб зберегти рецепт, натисніть кнопку «Зберегти» або використайте комбінацію клавіш контрол ес. Редагування рецепту. Змінимо максимальний вміст ячменю на п'ятдесят відсотків. Двічі клацніть на відповідній комірці, введіть значення, клацніть поза межами комірки та натисніть Enter. Після перерахунку зверніть увагу на зміну ціни. Ви можете побачити поточну ціну, попередню ціну і зміну ціни.
Ціна рецепту зросла на чотири гривни п'ятдесят шість копійок. Вихід з програми. Щоб закрити програму, у меню «Рецепт» оберіть пункт «Вихід». Оскільки зміни не були збережені, з'явиться запит на підтвердження. Так, зміни буде збережено і програма закриється. Ні, програма закриється без збереження змін. Скасувати. Повернення до редагування і роботи з рецептом. Тепер ви знаєте, як відкривати, редагувати та зберігати рецепти у WinMix.